Всім привіт! Ви на каналі Фінські Дні. Ми з Дариною йдемо в магазин. Да, Даша, скажи всім привіт.
Да. Привет.
У нас е, сьогодні двадцять третє нуль п'яте. У нас іде дощик невеличкий, пасмурна погода, але так, тепло. Да, Даша?
Да.
Ось така в нас погода, вже у нас травичка є, вже все зелене, немножко розпустилося. Андрій і Івана дома. Ось у нас вже починають листочки бути в сирені. Да?
Да.
Уже і в яблуні є, да? Дивись, листочки є.
Нет, это яблоко.
Да, яблучка будуть.
И вот это ты, мама.
І там уже листочки є. Да, чуть-чуть маленькі листочки починають.
Да.
Да?
Может, это мед?
Так що у нас вже все зелене, вже починають розцвітати тюльпани, да?
Да, и волки.
Да, ось диви, яка березка зелена, да?
Да.
Класно, да? Давай покажемо. Вже ось все починає оживати.
Маленький.
Да, маленькі, да? Бруньочки маленькі. Ось маленькі бруньки. Да?
Угу.
У нас починає ще більше бути дощик.
Да.
Да?
Да.
Ось вже починають помаленьку листки бути. Да. Маленькі, да? Класні, да? Птічки співають. Дарина заховалася. У нас трошечки є, звісно ж, вітерець, як же без цього. Але я би не сказала, що на вулиці дуже холодно. Думаю, що ви мене чуєте, тому що вітерець піднявся ось.
Это тоточки?
Вже все розцвітає.
Это тоточки?
І я не знаю, що це за цвіточки. Маленькі цвіточки.
Да.
Да, маленькі цвіточки.
Я хочу маленькая.
А?
Маме дать.
Угу, дасиш. Ось, уже починає все зеленіть, да?
Да.
Покажи, які в тебе маленькі квіточки, да?
Вот они.
Так, класні, да?
Да.
Ідемо далі?
Да.
Будемо дивитися, що в нас ще на путі попадеться.
А вот маленькие.
Да, і тут маленькі.
Мать, надо я брошу.
Ти хочеш достати? Ну, подивися.
Вот.
Маленькі, да? Бруньки.
Ну, я я бегаю.
Давай, побігай. Може, чуєте, як птічки співають? Дятли теж довбуть дерев'я, жуків собираються, жило гарненько. Звісно, вітерець, але я би не сказала, що дуже холодно.
Ну что?
Все розцвітає. Ні.
Вот, вот,
Упав цвіточок. Уже скоро буде земляничка. Ми з Дашею йдемо ось. Бачимо, що вже починає розцвітати цвіточки, скоро і земляничка буде.
Маша, Маша, ей, вот еще.
Да, Даша каже, що там теж на дереві ось цвіточки, да?
Кусочки. Да,
Цвіточки там теж починають, да?
да,
Оце, мабуть, воно і пахне.
да. Вот еще туточки.
Да, то я не знаю, що там. Тоже вже і вишні розцвітають, є теж цвіти.
Маша, Маша,
Так, калюшка. Да?
да,
Все пахне. Да?
да. Маша, там еще туточки.
Да, і там цвіточки вже розцвітають. Вже люди починають вазони виставляти.
Да.
Вже не так холодно.
Вот еще туточки.
Да, все зелене.
Не, я бачу еще туточки.
Ні, то, напевно, вишня, Даша.
Еще?
Да, вишенька, мені кажеться. Пошли покажемо зрителям, що це може вишенька. Ось. Ось.
Да.
Вишенька.
Маша, это там маленький.
Ага, пахне.
Да.
Ось покажемо зрителю ось.
Маша, дай мне.
Пахне дуже, да?
Я хочу маме дать.
Угу. Отличаются, да, цветочки?
Да, да.
Все так пахне, йдете.
Маша, это.
Знаєте, по вулиці пахне дуже сильно, вишням пахне, цвітінням вишеньки пахне, да?
Маша, это. Да.
І ще якоюсь ягодкою.
Мені кажеться, що ще вже починає абрикоска бути, да?
Где? Вот еще цветочки.
А, да, то вишенька.
Еще?
Да, вишенька розцвітає, вишеньки маленькі будуть.
Да?
Да, ягодки.
Я не знала.
Угу. А дивись, уже у березки не маленькі листочки, вже більші, да?
Да, фой.
Смотри.
Вот маленький, мам.
Ага, тут ще, може, маленькі ростуть.
Да.
Ось.
Маленькие.
Угу.
Вот они.
І там появилися, да?
Да. Вот, вот такой мать.
Да, і ось у нас. Ми вже з Дариною доходимо. Сьогодні красно-білий і рибками.
Сюда я. Маша. Вот еще око.
Ну нічого, вона потім висохне. Да? Ми вже доходимо з Дариною С-маркаті. Оп, да, птички полетіли.
Мужики. Пять, да?
Угу.
Чиника.
Дашою сходили в магазин. Вже йдемо назад. Да, Дарина?
Маша, Маша.
Ага. Смотри, все зеленое, да? Уже цветочки начинают цвести везде. Да?
Не упала.
Тобі нравится, коли цветочки цвітуть?
Нет, я не, я не, я не хочу фона на не била.
Ні, не нравится цвіточка? А, ти хочеш, щоб тепло було?
Да.
А не холодно, да?
Да.
Да, яке зелене все, да?
Била по.
Смотри, елочки растут.
А маленький, вот фон.
Да, маленькие, и большой, и маленький есть. Ти быстренько не йди по дорогах. Ага, давай ручку.
Дай
Як красиво, да, кругом цвіточки.
Да. Вот еще фон.
Ага. Вітерець маленький.
Вот фон.
У нас сьогодні плюс вісім градусів, да? Ну, вообще-то обещала до плюс чотирнадцять. Ну, вісім-дев'ять градусів сьогодні.
Помоги.
Дощ все і змінив, да? Сьогодні дощ іде цілий день.
Да. И
Ага.
Я буду белый бегать.
Угу. Давай, бегать.
Я бегу. Маша.
Да, ось такі калюшки, да?
Сейчас бегу.
Вже з Дариною йдемо додому, да, Дарина?
Не, еще не надо.
А зачем тобі ще магазин? Ми вже купили магазин, все ще надо.
Не, надо еще одеть надо.
А що ти ще хочеш в магазині посмотреть?
Я, я, я.
Диви, кульбабки ростуть.
Где бабка?
Вот кульбабки, смотри.
Где они?
Вот кульбабки. А зрители тоже под...
Это,
Кульбабки.
это дом, это тут котики.
Цветочки називаються кульбабки.
Нет, тут сейчас школы. А как будет?
М? Все зелено, вже б диви птички там.
Маленький, Маша,
Смотри, смотри, там птичка стоїть. Ой, улетіла.
ты моя?
Нема, улетіла. Давай, може, білку покажемо, якщо побачимо, да?
А то,
Вони тут завжди лазять по деревам.
да, я бачу кітку.
Де ти бачиш птичку?
Там.
Там летіла птичка.
Да.
На дерев'ях сідають.
Вот китка, Маша.
І там птичка полетіла на небі.
Куда?
Ага.
Хоть мальчик.
Давай зрителям покажемо, які у нас тут шишки скоро будуть. Да?
Да.
Да, бруньки вже є. Там маленькі-маленькі шишки.
Да будь офой. Не бать.
Давай поближе покажу.
Маме.
Вот тут бруньки есть, да?
Да. Я бачу маму.
Вот. Видно, як дощ ішов. Да? Видно ось.
Да, вот они.
Ага, мокрий, йдем.
Маша, я папа и я вот еще. Надо.
Ага, сейчас покажемо.
Пять. Маша, нет, это будет я.
Ага.
Пять.
Тун-турун, тун-тун, тун-тун. Не спіши, Дарина. Угу. Ага. Це в нас стоять розбірені ящики, там, де кидаєш папер, бутилки, стекло, окремо жестянки, ось кульочки, всякі пластмаски. Ось. Ага. Там теж ростуть?
Да. Там не маленький.
Ось такі великі ящики стоять. І тут ти кидаєш або папер, або пластик, або стекло в такі великі ящики. Приїжджає велика така машина і викидає це все.
Где?
Ось тут даже показано, де можна що викинути.
Мася!
Диви, як травичка виросла здорова, да?
Ой!
Да, большая травичка.
Мася!
А.
Я, я, я,
Диви, яка велика калюжа, да? Після дощика. Зато все рости почне. Диви, як травичка піднялась, коли почав дощик
да.
капать, да?
Да.
Черніки ще немає, тільки ягодки починають.
Мася, мать! Мася, мать!
Ага.
Я не буду еще упала еще. Еще. Я буду еще. Вот так я буду. Мася, я лучше.
Давай руку.
Мася, ты так я
Обходь калюжу.
Ой.
Ми вже з Дашею доходимо до магазину.
Еще?
І там далі наш дом.
Да.
Ні, ми в магазин заходити не будемо. Я просто зрителям кажу, що це в маркеті.
Мася!
Це магазин.
Мася, я к тебе тут.
Пошли, я тобі покажу, де я бачила земляничку.
Куда?
Да, я сьогодні з Андрюшею йшла з утром, утром, коли я його в школу заводила.
Где она?
Ой, земляничка маленька буде. Бачиш маленькі цвіточки?
Это, это Бушамика?
Маленькі цвіточки, ось смотри. Земляника, да, ось тут маленькі цвіточки ростуть там, а то ягодки будуть землянички.
Ого, много.
Ага, і ось от диви, земляничка буде.
Это мать есть?
Ні, ти ще цвіточки. Вже з Дариною доходимо додому. Що ти, Дарина, прогулялась трошки?
Нет.
Ні.
Я хотела тут такие била.
Да? Ой, що ти робиш? Сумкою вдаришся. О, поліція, да? Ой, якась погоня. Ну, скоро вже десь їде. Чуєш звук?
Да.
Десь поїхала когось спасати. І поліція, і скора.
Да.
Да, вже дощик закінчився, да?
Да.
Класно, да?
Да.
Ми вже з Дариною доходимо додому. Чуєш, да?
Да.
Що на вулиці робиться? Аж птічки притихли.
Да.
Да.
Ну, это что?
Де?
Так.
Все? Тоже щось були кущики якісь.
Маша, стой!
Малинка або чернички.
Ми вже з Дашою вдома, да, Даша?
Да.
Да.
А ну, поздоровкайтесь.
Привет.
Все.
Привет.
Привет.
Угу. Ну, покажіть, що ми купили. Ось такі. Купили діамант. Це конфетки такі, як наче колечко, да?
Фотки. Да, фотки.
Ось так виглядять, да?
Угу.
Да.
Угу. А тебе покажи, якого цвета. У Даші розового і у Вани синій.
А ну-ка.
А в тебе який розовий?
Не
Да, я.
Щас я ще вам покажу.
фиолетовый.
Я купила ось таке печиво, типу як моті. Всередині должно бути це чизкейк лимон, а це шоколадне. Да?
Да.
Да. Зараз будемо пробувати, покажемо.
Да,
Покажу. Ось так виглядить шоколадні. А ось так чизкейкові лимоні. Там всередині должно заморожене бути.
Чизкейк.
Ну, воно каже, як чизкейк, але там морожене, мені каже, буде.
да.
Ось, ми такі вже їли, тільки трошки другі, да?
Да. Вот.
Ось так виглядять моті.